Добрий день! Тема даного модуля – дикорослі лікарські рослини та особливості організації заготівлі сировини. Збиральство передувало всім іншим заняттям наших далеких предків. Зумовлене практичними потребами, воно одночасно було певною формою дозвілля та передачі знань від покоління до покоління. Збирання лікарської рослинної сировини є часто невід'ємною складовою родинного побуту та відчутною часткою добробуту. Проте нині в своїй діяльності збирачі мають користуватися рядом законодавчих актів. Можете поставити відео на паузу та ознайомитися з цими законами. Більшість видів дикорослих лікарських рослин належить до ресурсів місцевого значення. Збирання сировини для власного вжитку здійснюється без дозволів та безоплатно. Якщо ж сировину збирають з метою отримання прибутку для подальшого продажу, то необхідно отримати дозвіл за певну плату, для чого подають відповідну заяву. Надання дозволу та плата визначаються місцевими органами виконавчої влади. Проте в ряді випадків такі дозволи навіть за спеціального використання не потрібні. Незважаючи на видиму простоту, збирання потребує не лише відповідної фізичної і технічної підготовки персоналу, а й значного обсягу знань з розпізнавання рослин, їх сировинних частин, фаз розвитку тощо. Тобто особа, яка долучається до збирання чи закупівлі лікарської рослинної сировини, повинна мати уявлення про весь заготівельний процес та основи охорони природи. Саме обізнаність персоналу забезпечує якість та безпечність сировини, адже завжди простіше попередити виникнення дефектів, ніж їх виправляти. Про особливості досягнення високих якісних показників сировини ми поговоримо за наступної нашої зустрічі. В організації заготівель визначальними є безпека персоналу та чистота сировини, як видова, так і за вмістом забруднювачів. Важливим етапом забезпечення високих товарознавчих показників сировини є відповідність фаз розвитку рослин нормативним вимогам, що пов'язано з найвищими показниками вмісту біологічно активних речовин. Як правило, діючі речовини містяться в рослинах у невеликих кількостях і у різних органах вміст їх різний. З огляду на такі особливості в якості лікарської рослинної сировини використовують лише ті частини, які містять найвищу концентрацію цих речовин. Тому при плануванні термінів збирання варто пам'ятати, що досягнення рослиною певного розміру, фази розвитку та вмісту речовин залежить від впливу комплексу чинників і відбувається за різних календарних термінів в різних зонах.
Крім того, важливе значення мають умови, які складаються в конкретній місцевості та, відповідно, погода. Кожен вид сировини має свої вимоги до збирання, доробки, і не менш важливою складовою процесу є висушування та доведення сировини до стандартного стану. Для зручності планування, організації проведення заготівельних робіт всі види сировини об'єднуються в морфологічні групи, які здебільшого мають спільні вимоги до техніки збирання. Перша група – бруньки. Це зародки пагонів, що забезпечують наростання та галудження рослин. Збирають вегетативні бруньки з покривними лусками у стані спокою, коли вони стають соковитими та клейкими, але не розтріскуються. Бруньки сосни збирають лише з молодих насаджень і лише з бічних гілок. Заготівлю бруньок берези поєднують з заготівлю гілок. Гілки підсушують на холоді та обрушують вручну або оббивають. При оббиванні прискорюється збір, але сировина потребує більшого часу для доробки. Збір березових бруньок необхідно узгоджувати з планами робіт лісгоспів, що підвищує ефективність заготівельних робіт. Особливу увагу варто приділяти клейким брунькам. При висушуванні та доведенні до стандартного стану ці бруньки можуть склеїтися між собою та з домішками. Кора. Кора – це зовнішня частина стовбурів, гілок і коренів дерев та кущів. Термін збору має співпадати з періодом сокоруху та початком розпускання листків, коли вони легко відділяються від деревини. Заготівлю варто поєднання з рубками, що надає змогу підвищувати ефективність робіт та якість зібраної сировини. Основні рекомендації із збирання цієї сировини показано в рекомендаціях. Техніка проведення заготівлі може бути різною, в залежності від цільового призначення ділянки лісу. Перед висушуванням кору очищають від лишайників, деревини та невідповідних шматків кори й домішок. Визначальними ознаками кори є товщина, тому з товстих стовбурів і тоненьких гілочок кору не збирають. Згідно сучасних природоохоронних підходів, не рекомендується прижиттєвий збір кори, так як наявність ран на стовбурах і гілках спричиняє захворювання дерев. Листя. Листя – це цілком розвинені листкові пластинки простих і складних листків з черешком або без нього. Збирають листя з дерев, кущів та трав'янистих рослин, якщо вони досягли нормальних розмірів та вигляду. Техніка збору передбачає застосування інструментів, які прискорюють чи полегшують роботу збирачів. Для деяких видів рослин більш зручним способом збору є скошування надземної маси з подальшим обшморгуванням листя, як то у кропиви, А для інших доцільним є сепарування сухої вже трави після обмолоту, як для брусниці, мучниці, м'яти чи чебрецю. При організації заготівель листя дерев та кущів варто пам'ятати про правила невиснажливого використання, так як збір цієї морфологічної групи сировини триває найдовше і неправильний збір може привести до пригнічення, виснаження і навіть до загибелі рослин-донорів. Травою називають зібрані під час цвітіння чи плодоношення надземні частини трав'янистих рослин. Вони складаються із стебел з листям, квітков, інколи з пуп'янками та недозрілими плодами. В одних випадках збирають пагони лише певної довжини, в інших – всю надземну частину. Для збирання трави характерні терміни, які співпадають з такими фазами розвитку, як цвітіння та початок цвітіння. У фазу бутонізації та початок цвітіння збирають траву таких видів, як череда, полин та конвалія. Є й види, які збирають наприкінці цвітіння – це багно звичайне. Проте особливості синтезування і накопичення певних компонентів в сировині неоднакові і залежать від цілого ряду чинників. При цьому при організації заготівельних робіт важливо заздалегідь знати, який саме компонент чи компоненти сировини важливі для споживача сировини. Квітами називають квіти, суцвіття чи їх частини, зібрані на початку фази цвітіння або у вигляді пуп'янків. Суцвіття часто виділяють в окрему морфологічну групу сировини. Техніка збирання квіток залежить від виду. Здебільшого збір проводять вручну, таких рослин як дивина, липа чи мальва, або ж зрізують за допомогою ножів і секаторів, глід та бузина. Для ефективності і зручності використовують і обладнання, такі як совки-гребінці для збору ромашки, штангові сучкорізи для липи, робінії чи софори. При організації заготівельних робіт важливим є правильне визначення термінів збирання. Так, квіти рослин родини айстрових збирають на початку розкриття крайових квіток. Винятком є суцвіття цмину, що збирають у фазу бутонізації. Варто також пам'ятати, що сировиною можуть бути й саме пуп'янки, зокрема так, як для софори японської. Наступною морфологічною групою сировини є соковиті плоди. Соковитими плодами є нерозкривні переважно багатонасінні плоди з обводненим оплоднем. Збирають повністю стиглі плоди вручну або за допомогою пристосувань, штангових сучкорізів, совків. Користуватися совком варто дуже обережно, так як такий спосіб потребує значних затрат на доробку та завдає шкоди рослинам. Особливо складним процесом збирання плодів є з колючих дерев та кущів, обліпихи, шипшини та глоду. Збирають плоди без плодоніжок, не пошкоджуючи цілісність покривних оболонок плоду. Для збирання ніжних ягід використовують тару не більше 5-6 літрів, щоб уникнути їх роздавлювання під власною вагою. Небажаним є зсипання соковитих плодів під час збирання чи транспортування. Процес висушування ускладнений і деякі особливості наведені на екрані. Сухими плодами називають плоди, оплодень яких зазвичай здерев'янілий або містить незначну кількість води. Збирають повністю стиглі плоди і насіння. Винятком є лише ті види, які мають розтягнутий період достигання плодів. Для них розпочинають збір тоді, коли близько 60-70% плодів вже стиглі. При збиранні сухих плодів трав'янистих рослин наземну масу часто скошують та обмолочують для таких видів, як кмин, дика морква. Отримана сировина – це суміш цілком зрілих і недозрілих плодів у процесі первинної доробки та висушування набувають однорідності. Збирають плоди без плодоніжок. Термін збирання переважної більшості видів припадає на кінець літа та осінь, за винятком вільхи, супліддя якої збирають з настанням стану спокою, з початку сухоруху з листопада по березень. Великою морфологічною групою є підземні органи рослин. Туди належать кореневища, корені, бульби, цибулини, органи переважно багаторічних трав'янистих рослин, зібраних восени або ранньої весни, очищені від ґрунту, вимиті, звільнені від відмерлих та несировинних частин рослини, залишків стебел, листя та коренів. Великі підземні органи перед висушуванням подрібнюють, розріжаючи на фрагменти вздовж або поперек та підв'ялюють. Підв'ялення – дуже важливий елемент доробки сировини. Деякі підземні органи рослин подрібнюють уже після висушування. Після збирання їх промивають і доводять до стандартного стану. Тривалість промивання та температура води залежать від виду рослин та біологічно активних речовин, які в ній містяться. Сировину, що містить слиз та сапоніни, такі як алтея лікарська, мильнянка лікарська, промивають дуже швидко. Деякі види сировини не промивають взагалі, а деякі потребують такої доробки, як очищення від пробки для солодки голілої та аїру. Заготівля сировини дикорослих лікарських рослин – це система організаційних, технічних, економічних і екологічних заходів, які забезпечують отримання сировини, що відповідає вимогам нормативних документів та відповідно споживачів. Розроблення технологічних регламентів та обґрунтування технологічних процесів – важлива складова належних практик. Заготівельний процес – це ряд послідовних взаємопов'язаних операцій з визначення поширення певного виду, оцінки запасу сировини та економічної доцільності проведення заготівель, збирання сировини, її сортування, транспортування та первинної доробки, висушування і доведення сировини до стандартного стану, а також пакування, маркування, транспортування та зберігання. Деякі деталі завантажуйте за посиланням під цим уроком. Для встановлення поширення видів можна скористатися спеціальними атласами ареалів та ресурсів лікарських рослин, де потенційно сировинні регіони виділяються кольором або штрихуванням. Чим інтенсивніше забарвлення, чим щільніше штрихування, тим вище є сировинна значущість та запаси сировини певного виду. Проте для організації заготівлі необхідне вивчення стану ресурсів на місцевості та розрахунок економічної доцільності проведення заготівель. Дякую за увагу! До зустрічі на уроці за номером 10. З вами була Глущенко Людмила.